Вітаю! Маленький промінчик здатен розвіяти найстрашнішу пітьму. І таким світлим променем для історії Херсона був Йосип Наумович Векслер. Колись у тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році він написав директору Херсонського краєзнавчого музею листа і запропонував у дар свої спогади про Херсон. Пише вам корінний мешканець міста Херсона, лікар-пенсіонер, товариш Векслер Йосип Наумович. Мені сімдесят два роки. Волею долі я проживаю у Харкові, але завжди із задоволенням згадую моє рідне місто Херсон, а свої спогади виклав у нарисі «Херсон та його мешканці». Прошу вас прийняти його від мене у подарунок. Тут багато цікавого матеріалу з історії міста. Йосип Наумович Векслер народився у тисяча вісімсот дев'яносто першому році в Херсоні. І тепер, понад сімдесят років по тому, переживав, що в Херсоні багато мешканців, які приїхали до міста протягом останніх двадцяти-тридцяти років, вони не знають історію міста. О, так, нові мешканці Херсона її не знали, а старі, що пережили революцію тисяча дев'ятсот сімнадцятого, встановлення більшовицького режиму, сталінські репресії, Голокост, воліли мовчати. Ні, спогади були, але їхні автори вправлялися в мистецтві беззмістовного писання, щоб говорити багато, а сказати мало. Так було безпечно. Не повезло Херсону у спогадах, подорожніх записках та мемуарах. Згадаймо царство високих парканів Афанасьєва Чужбинського, нудьгу Софії Русової чи огиду Кості Хетагурова, казенне губернське місто, справжній барліг імперських чиновників-корупціонерів. Або, як ще писали в місцевих фельєтонах, Херсон стоїть на трьох китах – вині, картах та плітках. Місто без культури, без минулого і без майбутнього. І тут з'являється Йосип Векслер. Ні, Херсон не змінився, нікуди не поділися ні кити, ні антиєврейські погроми, ні надзвичайна комісія, ні голоди, ні війни та епідемії. Але місто наче стало осяяним світлом людської пам'яті люблячого серця херсонця. Життя в Херсоні до революції зазвичай протікало тихо, пише Векслер, без жодних потрясінь. Населення жило за звичкою, розміреним життям, і з роками вироблялися традиції. У своїй масі населення не пред'являло жодних претензій, не виявляло жодних прагнень. Ми жили в Херсоні, в тихому губернському, провінційному місті. Люди знали один одного. У цьому місті люди добре та смачно їли, добре спали, пише Йосип Векслер.
Йосип Векслер народився в заможній єврейській родині. Він захоплювався музикою, грав на альті, піаніно, брав участь в концертах, але як хлопчик з порядної єврейської родини волею батьків отримав нормальну професію лікаря. Він був лікарем-венерологом, інфекціоністом, завідував у тисяча дев'ятсот двадцять другому — двадцять третьому роках шкірно-венеричним відділом першої народної лікарні в Херсоні. І все про всіх знав, не сумнівайтесь. Звичайно, Йосип Векслер віртуозно обходить свої біографічні звороти долі. Якщо ви прочитаєте про його участь в боях тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого років і не зрозумієте, в складі чиїх військ перебував лікар Векслер. Це було так і задумано. І, думаю, він нічого не писав про тих, хто ще були живі і знаходились в ес ер ес ер. Але ніхто не міг зупинити його писати про тих, кого вже не стало або був недоступний для радянської влади. Векслер написав достатньо, щоб опинитися за ґратами у сталінські часи, і навряд чи за часів радянської влади його спогади могли бути оприлюднені навіть за хитрих компліментів тій же самій радянській владі, що з огляду на весь текст виглядають насправді іронією та сарказмом. Він пише про відомих громадян, згодом вбитих Ч К, Моше Шарета, херсонських театралів і бібліофілів, музикантів, навчальні заклади і тюрми, лікарні і борделі, погроми і розваги, ціни, гріх та спокуту. Він зробив те, що до нього не робив ніхто. Зв'язав історію нашого міста нерозривний вузол, де немає до і після, а є лише вічна течія людського буття. Ось що він пише. Населення міста становили переважно українці, росіяни, греки та євреї. Євреї переважно займалися торгівлею, на державну службу їх не приймали, до навчальних закладів також дорогу закрита, а торгівля була приватною справою, там перешкод ніяких не було. Щосуботи євреї не торгували, магазини були закриті, у суботу було грішно працювати. А в Одесі люди були більш вільних поглядів і переконань. І коли одесити приїжджали до Херсона у своїх комерційних справах, якщо вони приїжджали в суботу вранці, пароплав відходив з Одеси ввечері і о шостій годині ранку приходив до Херсона, то цей день був втрачений, так як магазини були закриті та власники торгових підприємств сиділи вдома та святкували. Одесити жахливо лаялись, що в них пропадає день, бо вони планували ввечері їхати з Херсона назад додому до Одеси.
Або ось ще слід зазначити, що це губернатор фон Греневіц був великим оригіналом. Якщо він на вулиці зустрічав чиновника у нетверезому стані, то він наказував з'явитися в неділю о дванадцятій годині дня на Потьомкінський бульвар з мітлою і підмітати алею в формі. Здивований чиновник протестував, що у формі він має підмітати бульвар, а губернатор йому сказав, а у формі п'яним можна ходити вулицею? Або ще, після тисяча дев'ятсот п'ятого року було збудовано ще один театр-аудиторія ближче до військового форштата, за Держбанком, Пестелевським проспектом. Там зазвичай грала українська трупа, чи як її називали малоросійська трупа. Слово «Україна» не можна було вимовляти, мала Росія, Малоросія, українська мова урядом заперечувалась. Була якась говірка, якою говорили мужики. Репертуар цього театру було обмежено. П'єси, де висловлювались визвольні думки, ідея українського націоналізму, цензура не пропускала. Тож весь репертуар українського театру зводився до п'єс із життєвою чи сімейною драмою, скрізь та скрізь переважало нещасливе кохання. Спогади Векслера – це енциклопедія херсонського життя, написана з любов'ю. Хіба це не диво залишатися людиною в будь-які часи, любити своє місто попри все і радіти життю, витираючи сльози?